Нагадаю, що в Донецьку було сьогодні багато дуже людей, і до десяти тисяч, і на мітингу було ухвалено рішення а, призначити мітингу, власне, цим нового губернатора. І це такий собі Павел Губарєв, він організатор сьогоднішніх проросійських е, виступів в Донецьку. От як він виглядає, цей чоловік. От, це він. Так, є вже, є вже Олексій у нас, так? Олексію, доброго вечора, чи доброго дня ще.
Доброго дня.
А що зараз в Донецьку? Розкажіть, чи ще триває мітинг, якісь сутички?
Угу. Станом на одинадцяту годину ми були свідками, як на площі Леніна в центрі міста зібрались біля семи тисяч людей з російськими прапорами. Це було організовано місцевими організаціями Донецька Республіка, партія «Руський блок», «Руський мір» та декількома афганськими, я так зрозумів, організаціями. Їх очолював Павло Губарєв, ви його фотографію маєте.
Так.
Мітинг обрав цю людину своїм губернатором, і потім був заклик піти під Донецьку обласну державну адміністрацію, де в цей же час відбувався інший мітинг прибічників губернатора Шишацького. Прийшли ці люди з площі Леніна до адміністрації, і губернатор Шишацький сховався у будинку адміністрації разом з журналістами, тому що люди були налаштовані дуже агресивно. Потім журналістів вивели з чорного виходу, але штурму адміністрації так і не було. Замість цього вони зняли прапор, державний прапор України і помістили прапор Росії перед будинком адміністрації і почали тиснути руки співробітникам Грифона, який стояв, мабуть, тому що вони їх сприймали як співробітників Беркуту. Станом на, ну, на шістнадцяту годину біля адміністрації знаходиться дві тисячі осіб, тих же самих прихильників російського курсу. Основна вимога цих людей – проведення референдуму щодо відокремлення Донецької області з складу України та входження Донецької області до складу Російської Федерації.
А що, що робить зараз пан Шишацький? Він загалом реагує якось на це? Де він зараз перебуває, за вашою інформацією?
Пан Шишацький перебуває всередині адмі... обласної державної адміністрації. Вони готують термінове засідання сесії обласної ради. Наразі відбувається сесія Донецької міської ради, де приймаються рішення щодо поточної ситуації. Я знаю, що з приводу цієї людини, Павла Губарєва, вирішувалось питання щодо його затримання, але чомусь воно так і не було вирішено в позитивному ключі. Також, по нашим даним, в місті знаходяться громадяни Росії, які забронювали місця в готелях на достатньо довгий період часу.
Тобто вони так само можуть брати участь саме в цих антиукраїнських виступах?
Так, так, є така, є така інформація, але ми ще перевіряємо, наскільки вона правдива і в яких саме готелях знаходяться ці люди.
Ну, Олексію, як ви загалом оцінюєте цю акцію? Хто люди були ті, які стояли, ті там сім тисяч, і чому вони розійшлися частково вже зараз? Що, яка взагалі ситуація в місті?
Ситуація в місті дуже спокійна, і все це відбувається, вся активність відбувається виключно перед будинком обласної державної адміністрації, це так звана Октябрьська площадь. І е, звичайні люди, вони ходять по місту і нічого не спостерігають. Більше того, в соціальних мережах люди у нас запитують на наших сторінках нашого сайту, а що відбувається, чому щось ми чули, що якісь події. Тобто абсолютна апатія і політична пасивність. І за, за моєю думкою, подібне, що сьогодні ми спостерігаємо в місті Донецьк, це виключно є результатом торгів, які проводить місцева регіональна еліта з центральною владою. На цю думку, цю думку ми щойно обговорювали з місцевим політологом Олександром Клюжевим. І дуже багато експертів сходяться на тому, що це так і є, що ситуація насправді контрольована місцевою владою, яка в більшості є партією регіонів. Вона контрольована також е, спільно з економічними елітами нашими, і лише створюється певний інформаційний шум того, як це відбувається у східних областях, нібито хтось хоче відокремлення і так далі.
Олексію, ми всі знаємо, наскільки великою, яким авторитетом і вагою користується на Донбасі Рінат Ахметов, власник компанії ес ка ем. Як він, де він зараз, чи він якось реагує, чи є якась інформація, яка його позиція? Ми знаємо, що він чітко висловився проти сепаратистських настроїв.
Остання заява пана Ахметова була, по-моєму, минулої, на, минулої середи, і я так зрозумів, з того часу нічого не змінилось. Він підкреслює, що він знаходиться на позиціях єдиної незалежної України в повному складі, як це і є зараз. Також на сайті Донецької обласної державної адміністрації щойно оприлюднено заяву губернатора про те, що він за сильну Україну і державу Україну неможливо уявити без Донбасу. Але подібна риторика Шишацького і Ахметова, вона викликає у тих проросійських активістів, нібито викликає несприйняття. І тому вони декларують у своїх публічних заявах, і за тридцять хвилин буде прес-конференція їх лідера Губарєва, що влада повинна здати свої позиції в Донецькій області через те, що вони виступають за об'єднання з центральною владою з Києва та урядом.
Окей, дякую дуже. Олексій Мацука включався до нас з Донецька.